Коротше, для полісся вигодно. Глина є, пісок є, хі -хі, осика є. Ця хата зроблена, теж Ну, Сусіди приходили, замірювали, як, до чого, куди. Ось це як. О. Де коли, яке на четверо яке товсте, яке на двоє. Ось така стінка, отака кладка, такий розтвор. Все точно так у мене зроблено. Тільки що в мене вже покрита доска. Самі рубали і кору знімали. Тут кора знята на кожному поліну. Поліно має 22 сантиметри. Довжини, товщина стільки 20 22 см. Плюс в мене доска, цикатурка, в середньому буде 25. Коли почав будуватися, було багато скептиків. Трошки багато людей, ну що то було за хата така, а ми всі як друзі пішли допомагати. Змурували, зробили, накрили, от вийшло дім. Фінансово відгідно. І якщо екологічно взяти, цементу немає, цемент відсутній в сінах, от, цегли нема, це ж дерево і глина.